Я можу сказати, що насправді нам, ну, знову ж таки, Захід, який інтелектуалами своїми об'єднуючись, досліджував тему нацизму і наслідків Другої світової, він так нічого не вивчив. І переслуховуючи інтерв'ю Оксани Забужко, я вирішила знову ж таки переслухати інтерв'ю Юрія Безманова, якого Оксана Забужко рекомендувала, і слова якого, і слова Оксани Забужко я теж цитувала і робила цими словами анонс сьогоднішнього етера вчора в читанці. Зробила анонс, в якому я зібрала текст методички, що її опублікував Юрій Безманов і що її поширила також Оксана Забужко, методички, за допомогою якої ця кривава імперія завжди знищувала тих, кого хотіла поневолити. І Юрій Безманов описує оцю от доктрину того, як КГБ СРСР вбивало своїх жертв чотирма кроками. Перший – це деморалізація, стадія, на яку потрібно щонайменше 15-20 років. Метою цієї стадії є змінити в країні, обраній за об'єкт диверсії, свідомість впливових середовищ, встановити через мережу свої агентури, контроль за освітою, церквою і ЗМІ та виростити щонайменше одне покоління, котре перестане сприймати Росію як загрозу. І мова зараз іде зовсім не про Україну, тому що у нас то зрозуміло, у нас дотепер багато хто не сприймає Росію як загрозу. І більше того, тут питання, а що ж таке? Це ми зараз теж розберемо. Другий етап. Дестабілізація. Тут потрібно щонайменше 3-5 років. За цей час за допомогою агентури та раніше підготовлених диверсійних і маніпульованих груп здійснюється цілеспрямоване розхитування вже самих підвалин держави. 3. Криза. Збройний конфлікт, що триває 2-6 місяців. Його мета – створення в країні хаосу, захоплення влади і встановлення маріонеткового режиму. Це те, що відбувалося у 14-му. І 4. Нормалізація. Поступове довготривале реформування всіх сфер життя в країні в інтересах і під контролем Кремля. Фактична втрата суверенітету. Оксана Забужко накладає це планом на те, що відбувалося в Україні. Я погоджуюся, але я також погоджуюся з тим, що, як говорить Юрій Безманов у своєму інтерв'ю ще у 80-х, що ця ж прекрасна парадигма працює і проти американців. І слова Безманова ми будемо слухати англійською мовою без перекладу, але ті, хто не розуміють, отримають стислий виклад цих слів після того, як кожне відео буде завершуватися. Слухаємо, що ж відбувалося з деморалізацією, однією з рис якої виростити щонайменше одне покоління, котре перестане сприймати Росію як загрозу. Що ж сталося з цим в Америці уже у 80-х?
The demoralization process in the United States is basically completed already.
For the last 25 years. Actually, it's overfulfilled because demoralization now reaches such areas where previously not even Comrade Andropov and all his experts would even dream of such a tremendous success. Most of it is done by Americans to Americans, thanks to lack of moral standards. As I mentioned before, exposure to true information does not matter anymore.
Так, правдива інформація не має жодного значення. І Безманов говорить, що насправді деморалізація американського суспільства відбувається набагато швидше, і це прямо перевиконання планів, і навіть Радянський Союз не закладав таке перевиконання планів, яке відбувається. І я рекомендую вам подивитися це відео повністю, воно теж посилання на нього буде в сьогоднішньому етері. Там дуже багато нюансів, які розповідають, якими методами діяли спецслужби для того, щоб привчити американців до певної думки, бо до того, що вони розуміють, що таке Радянський Союз, що це вони вирішили, що вони дослідили якимось чином і знають це через рупорів Кремля. І водночас Безманов говорить, що більшість з того, що було зроблено з американцями, з їхнім викривленням сприйняття, що таке Совєтський Союз, чи що таке Росія, воно було зроблено з ними самими американцями. Такер Карлсон, привіт! Правдива інформація більше не має значення, говорить Безманов, і він був правий уже у 80-х.
Exposure to true information does not matter anymore. A person who was demoralized is unable to assess true information. The facts tell nothing to him. Even if I shower him with information, with authentic proof, with documents, with pictures, even if I take him by force to the Soviet Union and show him concentration camp, he will refuse to believe it until he is going to receive a kick in his fat bottom. When a military boot crashes his, then he will understand, but not before that. That's the tragic of the situation of demoralization. So basically, America is stuck with demoralization, and unless, even if you start right now, here, this minute, you start educating new generation of Americans, it will still take you 15 to 20 years to turn the tide of ideological perception of reality back to normalcy and patriotism.
40 років тому Безманов говорить про те, що треба 15-20 років для того, щоб навіть ту ситуацію, яка була в той момент, повернути назад. І ми бачимо з суспільством Трампа, ми бачимо з суспільством Такера Карлсона, Ілона Маска і інших потвор, що, ну, Мир невозможно, там, чи що там, невозможно прокрутити назад. Мемасики радянські все ще у мене в голові. А у цьому відео Юрій Безманов говорить, що людина, яка деморалізована, не здатна оцінити правдиву інформацію. Факти їй нічого не говорять. Вона вже знаходиться в емоційному вирі. Деморалізація відбувається таким чином, що це вже дераціоналізовано. Ти вже щось знаєш, у тебе є вже готові знання. І коли тобі навіть фактами тобі показують інформацію, якісь картинки, тебе беруть навіть у концтабір для того, щоб показати, ось дивися, це совітський концтабір. Людина не вірить до того моменту, поки з нею ця херня не стається в реальному житті, її роздавлюють і вона стикається з реальністю в лоб. Безманов говорить це про американців, але знову ж таки декілька прикладів про українців з мого віддаленого оточення, про, наприклад, тих, хто не хотів виїжджати і я тут не можу це засуджувати, я просто хочу розказати декілька прикладів, які заперечували реальність, будучи під російськими бомбами. Один із знайомих знайомих не хотів виїжджати, тому що він не вірив, що це все російські бомби, що це Росія обстрілює. Він вважав, що це все дезінформація, що Росія не може напасти. І зрештою він сказав, що я виїду зі свого дому, тільки коли в мій будинок прилетить. Прилетіло дуже швидко, дуже швидко. І тільки після цього він повірив. Інший чоловік не готовий був вірити в агресію Росії до того моменту, поки його дитина не втратила здатність розмовляти на декілька місяців після того, як була травмована обстрілами. До того моменту люди, які бачили безліч повідомлень, які бачили вторгнення, які бачили обстріли, документалістику з того, що відбувалося, заперечували реальність і заперечували те, що Росія взагалі може на них напасти через 8 років повномасштабної війни, в принципі, ну, точніше, повномасштабне вторгнення, через 8 років цієї гібридної війни Росії, люди це заперечували. І це якраз тільки підкреслює цю всю історію того, що деморалізація, вона спрямована на те, що люди перестають сприймати Росію як загрозу, деморалізація з боку Росії. У Оксани Забужко у самому тексті книги, на яку я знову ж таки посилаюся і рекомендую вам, вона говорить про те, що коли міф уже інстальовано, то ніякі факти не змінюють. Люди вже увірували. В тому і проблема, що вони вже увірували. Їм треба дуже велике потрясіння для того, щоб перестати триматися за цю віру. І вони далі будуть виправдовувати це. І це дуже велика травматизація українців. І більше того, мета взагалі інформаційної психологічної частини російської воєнної машини, говорить Забужко, нав'язати противникові таку картину світу, в якій він не здатен був би у випадку загрози прийняти адекватне рішення в інтересах власної безпеки.
Що це нам нагадує? Боже, не нагадує вам безліч українців, які не можуть прийняти адекватне рішення в плані власної безпеки і перейти на мову своїх матерів навіть. Тому що я з мамою говорю по телефону українською, но в Києві я же городской, я же не могу быть примітивним сільським гражданином. Ну, тобто навіть на цьому рівні в процесі активної фази війни Росії люди відмовляються від власної ідентичності. Настільки все затерто, настільки це потужний каток. Тому коли мене питають, от ви стільки років робите етери, і що, і що? Ну, я одна роблю ці етери, там багато хто робить свою роботу на своїх місцях. І своїми оцими точковими, цією точковою роботою у когось розвиднюється. Але той пласт махіни, яка працює з іншого боку, ну ні в яке порівняння з навіть розквітлою YouTube-блогосферою, яка вже дуже чисто, дуже цікаво мімікрує під дуже патріотично українську, а насправді продовжує впарювати російські наративи. Це теж дуже цікава тема, ми про це теж якось поговоримо. Проти цієї махіни неможливо протистояти. Слухаємо далі, хто ж робить цю махіну можливою.
Another area of activity when I was working for the Novosti was to accompany groups of so-called progressive intellectuals, writers, journalists, publishers, teachers, professors of colleges. You can see me here in Kremlin, I'm second on the left, with a group of Pakistani and Indian intellectuals. Most of them pretended they don't understand that we are actually working on behalf of the Soviet government and the KGB. They pretended that they are actually being guests, a VIP intellectuals, that they are treated according to their merits and their intellectual abilities. For us, they were just a bunch of political prostitutes to be taken advantage for various propaganda operations.
І, власне, нічого не змінюється. І, власне, інтелектуалів, ну, я не кажу про Такера Карлсона, я кажу про інших інтелектуалів, чиї імена зараз ми згадаємо. І от інтелектуали, яких використовував совок для того, щоб просто як проституток, ну, насправді не хочеться займатися шеймінгом жінок такої вразливої категорії. Ну, вони їх використовують винятково як гандони. Використовують як гандони для того, щоб не стикатися з тим світом напряму, Але нести свою пропаганду. І ці публічні інтелектуали, видатні поети і так далі, і так далі, вони робили вигляд, що вони не розуміють, що їх використовують як гандонів. Вони робили вигляд, що, ну, вони відмовлялися взагалі для себе приймати цю реальність і жили в реальності, ігноруючи факти, роблячи вигляд, що це їхній інтелектуальний рівень привабив Радянський Союз і його пропагандистську машину. А хто ж були ці інтелектуали? Ну, зокрема,
Obviously, it's a greed. These people earn a lot of money. When they come back to USA, they claim that they are experts on my country. They write books which sells in million copies, titled like Russians, The Truth About Russia. Most of it is lie about Russia. Yet they claim to be Sovietologists. They play back myth about my country, the propaganda cliches. Yet they stubbornly resist the word of truth. For some strange reason, if you want to know more about Spain, you refer to Spanish writers. If you want to learn more about French, you read French writers. Even about Antarctica, I bet you would read penguins. Only about the Soviet Union, for some strange reason, you read Hendricks and Schmendricks and all kind of Kissingers, because they claim that they know more about my country. They know nothing or next to nothing, or they pretend that they know more than they actually do. I would say they are dishonest people who lack integrity and common sense and intellectual honesty. They bring back all kind of stories like that. A kindergarten in Siberia. Omitting the most important fact, it's a prison for children of political prisoners.
Кісінджер уже почив, але, як ви пам'ятаєте, до своїх 100 років, чи скільки він там прожив, він був маріонеткою російської пропаганди, розповідаючи, що Україна має віддати свою землю Росії, тому що він з 70-х років є супервеликим спеціалістом по Радянському Союзі. І Безманов говорить, що якщо ви хочете почитати реальну інформацію про Францію, ви читаєте французів, реальну інформацію про Іспанію, ви читаєте іспанців. Навіть в Антарктиді ви підете до пінгвінів. В Америці ви читаєте Кісінджера, який ніхіра не знає, хоча говорить, що він совєтолог. Це приблизно як історія про Дюранті, який розповідає, що не було ніякого голодомору, і дотепер Пулітцерівська премія все ще висить у нього медалькою, і його ще поважають, і вважають це стандартом якоїсь журналістики. Ми не можемо переламати цю історію. Величезне число фейкових, роздутих із щоками, із усім персонажів, які просто створювали злочин просування образу Росії привабливого в світ, Величезне це число далі продовжує проти нас воювати. І я зараз хочу вам показати статтю, яку я теж рекомендую вам піти почитати. Це стаття, яка стосується спецоперації, що зараз дуже сильно активізувалася, як ви бачите з самого інтерв'ю Хуйла цьому, господи, Такеру Карлсону. І, зокрема, я сьогодні побачила, що операція «Перун». Кремль розпочав активну фазу з виправданням агресії проти України. До інформаційної операції Москва планує залучити іноземних журналістів, медійних осіб та блогерів, наголосили в ГУР. І ось тут ця прекрасна з обличчями в цій статті можете почитати, хто, що, почем нет, але можете уявити, що це все дуже дорого, тому що Росії треба себе відбілити, як вони це завжди робили. І ви можете подивитися інтерв'ю Безманова, я вже багато чого процитувала. Він там наводить приклади того, як випускали журнал з типу тезами від американських журналістів, які приїхали в СССР для того, щоб написати там правду. Але, по суті, насправді, цей журнал не розповідає правду, цей журнал просто розповідає кліше. Більше того, ці кліше створені таким чином, щоб американці думали, що вони отримали якусь незаангажовану інформацію і самі склали свою думку про Радянський Союз. І тут ми повертаємося до Оксани Забужко.
Теж така, знаєте, підступненька штучка. А в кожного своя думка. Не в кожного своя думка. Не в кожного, далеко не в кожного. Більшість людей користуються чужими, позиченими і, значить, теж не конче не фейковими.
Більшість людей дійсно користуються чужими позиченими думками. І ми живемо в цьому світі, який дуже сильно насичений одним і тим же самим меседжем, який повторюється і повторюється і повторюється. І деконструювати його неможливо, тому що коли ти бездумно 250 разів почув, що воїнствуюча українізація в Україні відбувається, ти інакше це вже не сприймаєш. І тобі не доведеш ні те, що число українських шкіл скоротилося, ні те, що видавничий бізнес був на дні, ні те, що телебачення не пропонувало українського чистого продукту, ні те, що закрили музичні шоу, ні те, що шоу-бізнес перейшов на російську мову, ні те, що кінематограф взагалі не знімався, ні те, що кінематограф був спрямований на те, щоб створити образ хахлів, ні те, що у нас гумор не був українським, ні те, ні те. Ти можеш перераховувати цей перелік до безкінечності. Все одно, увірувавши в воїнствуючу українізацію і в притіснення русскоязичних, буде тобі розповідати, що його притісняють, а те, що ти розповідаєш, це вигадки. Він такого не бачить, він з таким ніколи не стикався. По телевізору йому розповіли про інше.
Найбільша брехня, вважав Безманов, в тому, що СРСР продало світові ідею, що вони є функціональною державою, що це функціональна держава, яку підтримує населення, і що цією державою вони керують нормально. Що було брехнею. І Безманов дав пораду стосовно того, що можуть зробити американці для того, щоб побороти це створіння Франкенштейна. Я нагадую, це Франкенштейн – це той, хто створив створіння, а у створіння імені не було. Да? Так от, ці поради, в принципі, залишаються актуальними. Тільки не особливо щось світ спішить ці поради втілювати. Хоча озвучував їх не лише Безманов.
They have to force their government. And I'm not talking about sending letters, signing petitions, and all this beautiful, noble activity. I'm talking about forcing United States government to stop aiding communism. Because there is no other problem more burning and urgent than to stop the Soviet military-industrial complex from destroying whatever is left of the free world. And it is very easy to do. No credits, no technology, no money, no political or diplomatic recognition, and of course, no such idiocy as grain deals to USSR. The Soviet people, 270 millions of Soviets, will be eternally thankful to you if you stop aiding a bunch of murderers who sit now in Kremlin and whom President Reagan respectfully calls government. They do not govern anything, least of all such complexity as the Soviet economy.
І тут є цей вайб. Радянські люди будуть щасливі, якщо ви зможете, допоможете зняти цю верхівку. Радянські люди, знову ж таки, в заручниках, але в той період все-таки в Радянському Союзі люди були в більших заручниках, ніж зараз, з доступом в інтернет, з можливістю баблоса, з можливістю бути почутим світом, з можливістю відкритим бути і в прямій трансляції показувати, як вони борються з режимом, якому могли протистояти. Вони на це не здатні. І Забужко, знову ж таки, у найдовшій подорожі розкриває цю тему, чому росіяни на це не здатні. Але про що важливо говорить Безманов, це про те, що треба зупинити радянський воєнно-промисловий комплекс, зруйнувати все, що можна зруйнувати в зв'язках вільного світу з радянським світом, і не давати кредитів, не давати технологій, не давати ніяких грошей, не визнавати ні політично, ні дипломатично. І, звичайно, не мати таких ідіотських угод, як зернові угоди. Ну, ідіотських в тому плані, що це ідіотське рішення брати зерно у Радянського Союзу і давати йому можливість впливати на світ ще таким же чином.